Вигідно, щоб була, тягнулася гуманітарка, війна, щоб довго тягнулася. А то, що там гинуть, не гинуть, їм наплівати. Пам'ятаю, як українці колись на Майдані наші недальновідні політики поставили одного такого покидька, проходимця, бути якби хаусмайстером намету харківського на Майдані. На Майдані чотирнадцятого, тринадцятого-чотирнадцятого року. Котрий, котрому цієї гуманітарки понавалювали, понавалювали, він вже почав розпоряджатися там їю. І каже, а що мені ці ліки, лікарства? Я їм що, буду печку палить? Давайте мені бабло, гельти давайте. Це такий дуже брудний приклад цього покидька. Але, ну, самі розумієте чому. Тому що потрібні були броніки і тому подібне. Отак і зараз. На другому році війни нема снарядів, нема зброї як такової. Байден чмарить це все. А що роблять українці, щоб вплинути на уряди, на Байденів, Шмайденів? Що вони роблять? Ні хрена не роблять. Це, ну, попросту приспособленці. Прилізть, навіть, навіть в Німеччині, пристроїться, щось там допомагати при якоїсь німецької вже, не української, а німецької організації допомоги, там, гуманітарки, то всього до України. І вони там допомагають, і їм теж допомагають. Тобто вони не самі, вони відчувають, що за ними потуга і німці. А де, Зіна Мазафака, зброя для Зе Ес У нашого? Як всі кричать Зе Ес У, Зе Ес У. А щ-, а де ж зброя для Зе Ес У? Ну, от кричать Зе Ес У, Зе Ес У, це класно. А зброя для Зе Ес У де? Як українці вплинули на те, щоб була зброя для Зе Ес У? Щоб не гинули, щоб відтиснити ворога. Що вони роблять? Мазащит, оця став, савка вещество, от это. Що воно робить? Нічого. Це приспособленці. Нахрен в телячі вагони, на стадіон і сілком всіх вивозити на фронт. От тоді вони почнуть щось робити. По-іншому вони не розуміють. Бо зроби їм депорт там, або ще щось, вони повтікають будь-куди, до Африки, ще десь. Мільйони здриснуть.
Отак то. Давайте організацію якусь робити. Допомоги на те, щоб вплинути на ті уряди, котрі вирішують давати, не давати. Давайте щось робити в цьому. Бо жодної допомоги, як такової, не потрібно. Бо жодної допомоги, от такої, як зараз, уже, уже от, отак, уже цими лікарствами, ліками можна печки палити. А зброя де? Для сил, щоб вже війна закінчилася. Бо оцим Пржевальським, блядь, лошадям гребаным этим, причем тут лошади к этим покидькам, вигідно, щоб була, тягнулася гуманітарка, війна, щоб довго тягнулася. А то, що там гинуть, не гинуть, їм наплівати. Головне, щоб їм статут і бабло з Німеччини п'ятсот євро давали на рило. Оце їм головне. Пролонгірувати, пролонгувати війну, пролонгувати своїми недіями війну. Щоб сидіти, бухати, російські серіальчики тут дивитися, херньою мається всякою.